Різдвяна історія. Тінь під резиденцією. У Чернівцях напередодні Різдва завжди панувала особлива магія. Вогники на центральній площі мерехтіли тепліше, ніж будь-де. Вулиця Кобилянської пахла кавою та корицею, а на резиденції митрополитів ніби осідав м'який срібний туман. Але цього року місто здавалося інакшим, неспокійним. Ще тиждень тому на Кобилянській зник перший хлопець, потім дівчина неподалік Університетської. Люди говорили пошепки, ніби боялись, що їх почує сама темрява. Хтось бачив біля резиденції високу істоту, що не має тіні. Кажуть, вона забирає тих, хто зустрів її погляд. Ліза не вірила в легенди, але коли зникла її подруга Софія, вона зрозуміла – мовчати не можна. Єдина зачіпка – сліди, що вели до резиденції митрополитів. Увечері, коли місто вже накрила тиха передріздвяна темрява, Ліза підійшла до воріт резиденції. Її зупинив старий сторож, якого вона ніколи раніше не бачила. Його голос був низьким, але спокійним. «Ти шукаєш ту, кого забрала ніч, але шлях усередину небезпечний. Якщо зайдеш, назад повернутися буде важче». Він простягнув їй маленький мідний дзвіночок. «Якщо стане зовсім темно, подзвони, але тільки один раз». Ліза здивувалася, але взяла дзвіночок і війшла на територію резиденції. Сади, якими вона ходила вдень, тепер здавалися чужими. Дерева стояли, ніби застиглі фігури, а повітря було холодне, як скло. Раптом поруч із нею з'явився хлопчик, років 10, в старовинному гуцульському одязі. Його обличчя було спокійним, але прозорим, наче крізь нього пробивалося світло. «Я можу провести тебе», – мовив він. «Я теж колись заблукав тут». Ліза зрозуміла. Це не жива людина, а дух. Він повів її крізь темні алеї до зачинених дверей старого підземелля. Коли вони увійшли всередину, у повітрі завис тихий шелест. І Ліза відчула, що вони тут не одні. З темного коридору виступила істота, висока, тонка, із довгим чорним плащем. Обличчя не було, лише бліда порожнеча. І ноги не торкалися землі. Вона рухалася так повільно, що від цього ставало тільки страшніше. Ліза кинулася тікати вузьким кам'яним тунелем. Темрява ніби тягнулася за нею, плелася під ногами, хапала холодом за щиколотки. Істота пересувалась беззвучно, але завжди була ближче, ніж кілька хвилин тому. Дівчина майже впала, коли згадала про дзвіночок. Одним рухом вона струсила його. Дзвін був тихий, але сильний, наче прорізав підземелля. На мить все затихло. А потім простір спалахнув темним мідним світлом.
Перед Лізою з'явився сторож, але тепер він вже не був старим. Він стояв молодий, світлий, у білому одязі, що випромінював м'яке сяйво. На його плечах блиснули крила. «Ти мала сміливість увійти в темряву не заради себе», – сказав ангел. «Я прийшов на твій дзвін». Світло навколо нього стало яскравішим. Істота відступила ніби від жару, а потім розчинилась у темряві, як дим. Ангел провів Лізу в кришталеву залу глибоко під землею. Там, у прозорих льодових стовпах, стояли всі зниклі люди. Софія серед них. Ангел торкнувся льоду, і він тріснув, ніби тонка скляна шкаралупа. Люди почали виходити назовні, оглядаючись, наче прокинулись від довгого сну. Коли Ліза і Софія вийшли з підземелля на подвір'я резиденції, перший різдвяний сніг почав падати з неба. Дзвіночок у руці Лізи перетворився на срібний, теплий і живий. Вона відчула, що тепер чує більше, ніж інші. Тихі шепоти міста, попередження старих стін, подих світла і темряви. Це була її подяка і її відповідальність. Істота більше не з'являлась в Чернівцях, але інколи у тиші вечора за стін резиденції можна почути ледь помітний срібний дзвін, знак того, що хтось і досі стереже місто від темряви.